Ми, звісно, не Олія, щоб всюди шукати зраду. Однак кожен з вас, мабуть, чув про сумнозвісні тендери на бруківку, екопарки або ті ж самі барабани. Сьогодні у випуску утримання футбольних полів за один мільйон, і це під час війни. Т О кондиціонерів у суді за півмільйона та сотні дронів для Зе Ес У від Білої церкви. Ми розглянемо тендери влади столиці та офісів державних установ, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. Починаємо із тендерів столиці, а пізніше переходимо до Київської області. Переходьте прямо зараз за тайм-кодами. Адмінбудівлю Національного банку України збираються відремонтувати за дванадцять з половиною мільйонів гривень. Це буквально капітальний ремонт багатоповерхової будівлі колишнього Надрабанк, який стала банкротами, на Січових Стрільців. Також ен бе у хоче витратити сто тридцять одну тисячу гривень на інвентар для прибирання. Це понад вісімдесят відер, двісті двадцять п'ять віників, дві тисячі шістсот губок та десятки швабр і іншого. Це що, Нацбанк перетворюється на клінінгову компанію? Або навіщо ж їм стільки засобів для прибирання? Пишіть ваші здогадки у коментарі. І не в одному тільки банку проводять капітальний ремонт. Те Це Ка також збираються відремонтувати за сім мільйонів чотириста тисяч гривень. Вже вкотре у міському Те Це Ка та районних центрах комплектування у столиці проводять ці ремонти. Це підвальні приміщення, сантехнічні роботи, заміна проводки, стелі, вікон і так далі. Йдемо далі. За обслуговування кондиціонерів у Верховному суді України сплатять понад чотириста тисяч гривень. Це майже півмільйона на кондиціонери для одного лише суду. Якщо задуматися, то це, м'яко кажучи, багатенько. Медогляд освітян Святошинського району оцінили у п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень. Працівники закладів освіти району отримують огляди від чотирьох спеціалістів, дослідження та оформлення своїх медичних книжок. А от Академія ес бе у замовила хот-догів та мафінів на понад триста тисяч гривень. Це типу інтеграція з стереотипним образом американського копу? Чи то перекуси на час слідкування за бігусами і іншими медіа? Пишіть ваші версії у коментарі. А Київський міський пологовий будинок номер шість оголосив тендер на закупівлю їжі для своїх пацієнток на понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Переходимо до більш скандальних тендерів. Київський центр нефрології закуповує нове обладнання, мікроскопи майже на один мільйон гривень. Раніше цей самий центр укладав договір на майже сімсот мільйонів гривень. Це був капітальний ремонт, через який влада хотіла об'єднати разом різні медичні заклади. Київський центр нефрології разом із Київським центром трансплантації кісткового мозку та дитячою клінічною лікарнею номер вісім. Активісти стверджують, що такої практики раніше ніде не було, а думку пацієнтів чи медиків ніхто навіть і не думав враховувати. Київрада заплатить понад три мільйони гривень за публікацію своїх рішень. Тобто вони платять за висвітлення своєї діяльності через Київінформ, підрядника, який раніше займався газетою «Хрещатик». А ще Київрада проведе ремонт пультів системи голосування, тих самих систем, де депутати давлять свої кнопки. Та враховуючи, як іноді голосують ЄС або колишні О Пе Зе Же, Мимоволі закрадається думка, а чи треба то взагалі? На Оболоні для навчального закладу «Перша ластівка» будують укриття більш ніж за сорок шість мільйонів гривень. Це укриття подвійного призначення, в тому числі проти радіації. Іноді дивишся, що десь за двісті тисяч ремонтують укриття, а десь отак, за сорок шість. Укриття – це реально проблема, скільки скандалів вже було. І прогрес досі доволі невеликий. І чому тільки не можна зберігати якийсь баланс у розподілі коштів? Переходимо до тендерів Київської області. Не вимикайте, зараз одразу будуть круті тендери. Біла Церква оголосила цілих три тендери на закупівлю різних видів квадрокоптерів. Загальна сума сягає за двадцять вісім мільйонів гривень. Це цілих шістдесят три Mavic із тепловізорами, які наразі є дуже гострою потребою для наших хлопців. сто шістнадцять штук Mavic три Pro Fly More Combo і ще дванадцять ді джей ай Matrice тридцять T. Додатково до цього тендеру влада Білої Церкви також розщедрилася ще на десять ребів, щоб збивати ворожі дрони. Це обійдеться ще майже у три мільйони гривень. Скористаюся цією нагодою і нагадаю вам, нам дуже треба донатити на Зе Ес У, на ті фонди, яким ви самі довіряєте. Деякі з них ви можете побачити у наших соцмережах. Що ж, переходимо далі. Гребінківська громада хоче спрямувати один мільйон двісті тисяч гривень, увага, на утримання футбольних полів. Чи на часі такі тендери – це дуже слушне питання. А що от ви про це думаєте, пишіть у коментарі. Ще один тендер приблизно тієї самої категорії. Для Тетіївської міської ради виготовлять світлову вивіску. Ціна питання всього двадцять п'ять тисяч гривень. Але чи виживе міська рада без якоїсь там неонової вивіски? Мабуть, що так? Розбавимо це чимось корисним. На Вишгородщині продовжують робити укриття. На цей раз вони вкладуть понад три мільйони гривень в ремонт укриття для Жупинського ліцею. Броварська лікарня шукає постачальника етилового спирту на один мільйон двісті тисяч гривень. Це три тисячі літрів етилового спирту для потреб Броварської багатопрофільної клінічної лікарні. У Борисполі планують за сімсот тисяч гривень почистити стічні канави. Комунальне підприємство «Гатне» може заплатити майже один мільйон гривень за вивіз свого сміття. У гірській громаді планують витратити чотири з половиною мільйони гривень на підмітання доріг. Вони ще шукають підрядника, який займеться благоустроєм громади до кінця двадцять четвертого року. І останнє для Київської області. Лісовики Чорнобиля ремонтують своє робоче авто. От такий от Renault Duster. Це обійдеться у вісімдесят тисяч гривень. Такими от були тендери на цей тиждень, кияни. Як ви думаєте, чи здаються вам деякі з них підозрілими? Якщо так, то пишіть про це у коментарі. На сьогодні це все. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. До зустрічі!